Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Ukrainska Pravda. Далі будемо говорити про нічний та ранковий обстріл росіян, кинджали, іскандери, калібри та шахеди. Куди били та куди поцілили все ж таки росіяни, запас ракет до ППО, з чого можна зняти гриф секретно та заспокоїти цивільних, ну і довгоочікувані поставки патріотів. Про це все поговоримо далі, але перед тим закликаю вас, якщо ви у нас вперше, то, будь ласка, підпишіться. Також відреагуйте на це відео там своїми коментарями, а також вподобайками, бо так працює YouTube, що більше реакцій, то більше людей побачить це відео. Говорити про це буду не сам. Ілля ЄВЛАШ, речник командування повітряних сил, до нас долучається. Пане Ілля, сьогодні, згідно офіційного повідомлення, повітряні сили знищили 59 ракет та 20 шахедів. Які ви можете повідомити подробиці цієї атаки росіян?
Так, ну до відбиття цієї атаки залучалися всі підрозділи, які маються в складі Сил оборони. Це і мобільні вогневі групи, до яких входять і сухопутні війська, і Державна прикордонна служба, Національна гвардія, ТРО, які всі спільними зусиллями відпрацьовували по шахедам. Також піднімалася винищувальна авіація, залучалися зенітні ракетні підрозділи повітряних сил. І, звісно, що це комплексна робота всіх наших підрозділів, які сьогодні відбивали повітряний напад. Загалом ворог використовував різного типу озброєння. Це комбінована атака чергова була, використовував аеробалістичні ракети «Кінжал», також використовував крилаті та балістичні ракети «Іскандер-М» та «Іскандер-К», застосовував ракети типу Х-101 і Х-555 та також керовані ракети типу Х-69 та Х-59. Загалом нам вдалося знищити 4 з 4 ракет «Калібр», які противник запустив по нашій території, та 33 45 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Також всі 100% вдалося знищити керованих авіаційних ракет Х-59 та Х-69 та ще 20 з 21 безпілотного літального апарату. Ворог цілив вже класично по критичним об'єктам інфраструктури. Ну і в цей день, 8 травня, коли ми вшановуємо всіх жертв в боротьбі з нацизмом, так ми бачимо, що ворог цинічно абсолютно обстрілює, застосовує велику кількість ракет різних типів, б'ючи по цивільній інфраструктурі, по мирним мешканцям. Звичайно, що це ще раз чергове показує справжнє обличчя ворога та його наміри.
Пане Ілля, бачу ваш коментар для наших колег з радіо НВ. Хотів вас спитати щодо запасів ракет до ППО. Напередодні була інформація, що Іспанія передала ракети для патріотів. Ви тоді сказали в цьому коментарі, що вони не на нулі, але чого б хотілося, наскільки більше?
Ну, звичайно, що це питання ми не можемо розголошувати в прямому ефірі. Звісно, що ми постійно потребуємо додаткових ракет до систем ППО, власне, як і самих систем різного радіусу дії, оскільки ми маємо вибудувати глибоко ешелоновану систему ППО малого, середнього та великого радіусу дії разом із застосуванням винищувальної авіації. Ми дуже розраховуємо і чекаємо на літаки F-16. Ну і, звісно, РЕБ. Все разом це зможе давати ефективний абсолютно результат у боротьбі з повітряним нападом противника.
Пане Ілля, наостанок хочу вас спитати, з огляду на останню атаку росіян, на вашу думку, на думку повітряних сил, які сьогодні міста, регіони, об'єкти потребують більшого захисту, бо, ну, певно, що можна сказати, що Київ місто максимально захищене, наскільки це можливо.
Ну, ви знаєте, складно виділяти, коли всі громадяни України для нас однаково цінні, але найбільше зараз страждають прифронтові території, починаючи від півночі і закінчуючи Одесою. Тобто оцей напівмісяць, так, який у нас на північному сході та на південному сході утворився, так, він, звичайно, що найбільш підлягає атакам ворога різного типу. Це і безпілотні літальні апарати, це і ракети, і керовані авіаційні бомби. Тому найбільше зараз прикриття, звісно, що потребують саме ці регіони. Однак не варто забувати і про інші, також наші міста, які також досить часто знаходяться під ударами російських ракет. Звісно, що це територія України, вона дуже велика, і це потребує колосальних абсолютно ресурсів. Так, однак ми навіть нашими силами, які в нас є в наявності, в силах і засобах, ми намагаємося проявляти нестандартний підхід, маневрувати і намагаємося виходити вже з того, що є, і збивати російські ракети та дрони.
У мене останнє питання. Завтра, 9 травня, день побєдобєсія у росіян. Сьогодні була масована атака. Чи чекаєте ви, можливо, повторення цієї подібної атаки? Бо все ж таки за день підготувати знову літаки для атаки достатньо складно з огляду на ті попередні атаки, які ми бачили.
Ну, я коротко відповім, повітряні сили, вони завжди готові до відбиття повітряного нападу.
Пане Ілля, дякую вам за цю розмову. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил, був гостем YouTube-каналу «Ukrainska Pravda».
Дякую вам.